Дійсно разом 2 – проект співпраці країн Карпатського єврорегіону, в рамках якого в Ужгороді провели конференцію. На заході обговорили стан розвитку громадянського суспільства та процеси децентралізації державної влади в Україні. Досвідом ділилася сусідня Словаччина. Розказати про власні здобутки в процесах реформування державного правління сюди приїхали експерти, представник Міністерства закордонних справ, віцепрезидент Асоціації міст громад Словаччини. З подробицями Вероніка Мороз.
Перейняти досвід децентралізації та реформи публічного управління Словаччини в Ужгород з'їхались представники Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Організатори розповідають, цей форум – логічне продовження проекту «Дійсно разом». Так Словаччина виділяла гранти на реалізацію окремих ідей сільських громад в Україні. Новий проект, кажуть, має суттєві відмінності.
Фактично він має два компоненти. Один – це мікрогрантова схема, коли молодіжні організації будуть мати змогу реалізувати свої проекти в громадах України. І другий компонент пов'язаний з тим, що ми намагаємось створити свого роду майданчик для експертів українських і словацьких, де б вони могли обмінятися досвідом децентралізації, обговорити практичні механізми реалізації реформування управління, місцевого управління в Україні.
Із понад 60 зареєстрованих учасників 48 приїхали для участі в грантовій програмі. Це представники місцевого самоврядування та осередків із сільських та міських громад чотирьох областей. Серед них і представник молодіжної громадської організації з Яворова Ігор.
Ну, власне, це, напевно, буде наш проект, який ми подамо 29 числа.
Розповідає, що їхав сюди з одним проектом, який стосується навчання молоді, але виявилось, що мікрогранти спрямовані тільки на програми з практичними результатами. Тому хлопець не розгубився і вже обдумовує інші варіанти.
Є от бібліотеки та державні, які, грубо кажучи, себе десь вичерпали. Тобто зараз вони людям не такі цікаві. І ми хочемо створити такий, якби, громадський простір, скажімо, в цій бібліотеці. Тобто змінити трошки є сам формат, щоб молодь, от, умовно кажучи, мала альтернативу, де проводити час, так як ми з міста Яворова. І тобто, ну, в райцентрі не так багато є де піти, як в обласному центрі. І, ну, власне, це, напевно, буде наш проект, який ми подамо до 29 числа. Наш проект, напевно, буде розраховуватись на максимальну суму, яку тут надають 75 тисяч гривень. Ну, тобто це наша зараз головна мета, якраз отримати оцей проект.
Друга та основна частина конференції присвячена питанню децентралізації. Експерти зі Словаччини зауважують, що ця реформа є дуже важливою для країни, яка проходить період демократичних змін. На своєму прикладі хочуть показати важливість участі людей у процесі реформування. Громада має можливість впливати на рівень змін і розвитку, і це репрезентує зміцнення свободи та позиції суспільства.
Toho, Veľmi dobré, pretože keď chcete decentralizovať väčšie právomoci a väčšie finančné prostriedky, tak nie je možné na malé obce, dediny, ktoré majú len 500 obyvateľov, ale musia tam byť väčšie celky.
З точки зору законодавства децентралізація в Україні організована добре. Вважаю, що це правильний принцип – об'єднувати села у більші громади. Ніхто не надасть гроші на розвиток маленького села. Значно більше можливостей отримати фінансування для більшої громади. Словаччина розпочала реформи ще у 91-му році.
Čo sa týka portfólia právomocí, ako to je štandardne, tak ako je to na Slovensku alebo porovnateľné v iných krajinách.
Спочатку було багато проблем у розумінні між сільськими громадами та центральною владою. Лише після 2006 року місцеві громади отримали більше фінансової незалежності.
Čiže skôr ide o tie skúsenosti, o to, aby vzniklo väčšie porozumenie aj v
Це означає, що процес децентралізації у Словаччині теж тривав досить довго.
Україна залишається однією з найбільш пріоритетних держав для Словацької Республіки. Країна-сусідка готова надалі підтримувати нас в складному процесі реформування. Особливо бажають допомогти в налагодженні співпраці влади з молоддю та неурядовими організаціями. На думку експертів, це надасть змогу організувати процес ефективніше.